Про молодіжні ініціативи, про молодіжні організації, молодіжні рухи насправді не дуже багато чути. За якимись рідкі, рідкісними виключеннями про ті організації, які самі дають про себе знати. В чому питання? Чи в тому, що молодь не активна, чи в тому, що молодіжних ініціатив немає, чи тому, що вони просто не вміють себе правильно презентувати, представляти, піарити. Ми з вами про це зараз і е, поговоримо.
Молодь не вміє якби правильно подати себе або проект. Е, жахлива проблема, тому що одного разу, наприклад, брав, ну, був в журі на хакатоні, і там хлопці і дівчата розробляли дуже справді круті айтішні рішення різноманітних соціальних саме проблем. І там я, будучи там з ними якось там як ментор, щось там радячи і слухаючи, до чого вони доходять, я бачив, що це класна ідея. Але коли вони виходили потім на презентацію, просто вони не могли її представити. Вони не могли показати, чому це важливо, чому це круто. От, тому, звичайно ж, тут випливає лише порада в тому, що е, якби треба якимось чином розвивати свої комунікаційні навики, тобто вміти доносити свою думку до загалу, вміти, е, негарно звучить, але от продати себе. От е, не вміємо поки що продавати себе. Е, другий негативний момент – це вже йде зі сторони суспільства і тих, хто приймає рішення, це проблема ейджизму. Тобто ти молодий, чому ти можеш бути правий? В молоді дуже гарна наполегливість і оця вмотивованість, яку дуже рідко можна зустріти там в більш старшому віці. Ссилаючись на дані джі еф кей, шість відсотків молоді в нас активні є.
Проблема молоді в тому, що вона бажає, що, ну, бажає змін, але вона не готова ще докладати якихось зусиль до цього. І потрібно її мотивувати. Справді, я ду-, я помітив, що у багатьох молодих людей є якісь власні ініціативи, а в них є якісь проекти, вони бажають щось втілювати в життя, але вони насправді не знають, як це зробити. І тому тут потрібно навіть не навчання, їм потрібно давати поради від тих людей, які вже, е, пройшли цей тернистий шлях.
В університетах на даний момент не, взагалі не промотується жодна активність, тобто навпаки людей переконують, що ви не можете нічого зробити, ви ще занадто молоді, у вас немає досвіду, у вас немає бажання, мотивації і так далі. Тобто, в принципі, люди або концентруються лише на навчанні, що дуже сумно, оскільки, ну, це не те, що, ну, це важливо, але це не дає повністю того досвіду, який потрібен потім далі. А, або ж взагалі, ну, тобто навіть і на навчанні не концентруються. Тобто це основна маса людей. Є окремі люди, які розуміють, що зміни якби знаходяться в їхніх руках, тобто вони можуть е, самі почати щось робити, але це, ну, має бути інакший тип мислення, який не, не чекає, наприклад, від держави чогось, або, ну, просто розуміє, що треба щось робити самому.
Якщо поділити там людей на дві категорії, ті, хто е, щось хочуть і роблять, і ті, хто не роблять, то та частина, яка не робить, е, якби була хоча б пасивна, а не заважала тим, хто робить, то в цьому був би, ну, більший успіх, тому що дуже часто молода людина, яка має гарну ініціативу, має гарну ідею, і тільки починає щось робити, відразу натикається на стіни. Якраз на стіни від тих, хто не хоче робити, і починають, ну, навпаки нав'язати і заважати, да, і ставити додаткові ще вищі стіни. І, як на мене, найбільший виклик якраз для молоді, того, що не можна після першого дотику зі стіною розвертатися і йти в другу сторону. А потрібно е, розуміти, що е, за стіною є інший, да, розвиток подій, і їм або перелізти, або обійти, або розвалити. Да? Тобто є різні варіанти. Ідея – це дуже добре, але ідея без реалізації – це пусте місце. І е, якщо вона сидить в наших головах, а дуже часто вона там і сидить, і чомусь так, я не знаю, напевно, більше нав'язано суспільством, що нікому не розкажу, бо хтось вкраде мою ідею, і... але сам так з нею проживає, і вона там і вмирає разом з людиною. І колись я був присутнім на е, одній конференції, де людина, яка там великий досвід пройшла, просто в кінці закінчила тим, що я вас просто благаю, не вмирайте своїми ідеями, діліться. Якщо це для вас так важливо, якщо для вас важливіша реалізація, чим е, приналежність саме того, що це я маю втілити, <clears throat> то потрібно розкриватись, потрібно шукати команди, потрібно об'єднувати е, однодумців і справді йти до, до його втілення. Молоді завжди все під руку. Єдине, що от якраз про те, що я казав, це мотивація і підтримка, але підтримка не просто там «давайте, ти можеш», там, а конкретні механізми і справді е, тільки виокремлення ефективних методів шляху, а не «слухай, туди не йди, бо там а-та-та, а туди не йди та-та-та». Тому що для когось та-та-та, а для когось це можливість.
Якщо ми говоримо про активність молоді взагалі в Україні, можна сказати, що всі студенти, вся молодь, ну, можна поділити їх умовно на декілька видів. Це студенти, молодь, які взагалі нічого не хочуть робити, в них просто є навчання і все. І вони там з друзями піти в клуб, відпочити і все.
А є молодь, яка хоче просто відвідувати заходи, нічого не хоче робити сама, якісь активніші кроки. От просто прийти там, подивитися, послухати, щось, щось почути нове, і на цьому закінчилось. І є молодь, яка хоче реформувати щось, яка хоче змінювати, яка проводить якісь заходи, організовує різні лекції, там організовують різні події роблять. І, тобто мені здається, що оцей відсоток молоді, яка хоче щось змінювати, він дуже, ну, можна сказати, незначний в порівнянні зі всією, з кількістю молоді, яка реально може щось робити. Це відсотків, напевно, що десять-п'ятнадцять. І, але мені здається, що в будь-якій сфері завжди має бути, ну, завжди є якийсь оцей відсоток, який запалює інших. Тобто хтось починає щось робити, а інші дивляться, спочатку, може, не розуміють, не хочуть розуміти, не хочуть витрачати свій час, але пізніше вони бачать, що це реально а, якась ідея, яка вартує приділення свого часу, і запалюється так само, і тоді можуть запалити когось іншого у відповідь. Мені здається, що ми не маємо зупинятися, навіть якщо нас мало активних, які хочуть щось змінювати, ми все одно маємо робити якісь кроки а, і вдосконалювати от, а, сферу волонтерства, а, сферу, сферу громадського простору. Тобто ми маємо не сидіти, а запалювати інших.
Події, які сталися в Україні, а, згадати двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року, коли невелика кількість, там десять, двадцять, тридцять студентів все більше і більше підходила, і які дали просто а, дуже великий поштовх для змін в країні.
Відсутнє розуміння того, щоб справді щось побудувати ґрунтовне, воно потребує справді великих, великих зусиль і такої е, в часових рамках дуже е, три, да, тривал, тривалий період.
Дуже гарна ініціатива від ем, такої, не знаю, як правильно перекласти, ю ен Youth Envoy. Тобто це така молодіжна група при ООН. У них є дуже гарна ініціатива, називається Not Too Young to Run. Вона заключається в тому, що вони якби вимагають того, щоб в парламентах тридцять відсотків парламентів, от, в принципі, демократичних країн складали якраз молоді люди, тобто до тридцяти років. Да, тобто, і це, на мій погляд, дуже гарна ініціатива, тому що якраз поєднання людей, які мають е, свіжий погляд на актуальні речі, вони мають знання в трендах, і вони мають амбіції щось змінювати, поєднувати в роботі з людьми, які мають дуже гарний досвід. Грудень шістнадцятого року була видана ем, Радою безпеки ООН резолюція двадцять два п'ятдесят з питань миру і безпеки і ролі молоді в цих процесах. Е, Як ви знаєте, резолюція Ради безпеки, вона є обов'язковою для виконання всіми державами-членами. Україна цю резолюцію також прийняла, вона також є учасником, і вона також зобов'язана виконувати ці постанови. І там є дуже чіткі пункти, в яких написано, що молодь має заключатися в питання вирішення важливих проблем для країни. Молодь має підтримуватися державою, молодь має брати там активну участь в якихось ще інших процесах, молодь має захищатися державою і так далі. Це дуже, наприклад, гарний пункт для тієї молоді, яка, наприклад, наразі в окупованому Криму, або на території військового конфлікту на Донбасі, або на території, яка вже підконтрольна. В чому ще дуже великий плюс резолюції, що завдяки оцій от постанові молодь тепер сприймається не як е, жертви, тому що дуже часто, коли ми, наприклад, кажемо про військовий конфлікт, то ми кажемо, що от там жінки і діти страждають. Да? Тобто ми жінок і дітей апріорі ставимо на місця жертв. Е, і молодь також, в тому ж числі. Е, або е, молодь сприймається як ті, хто проблеми створюють. Молоді вандали, молоді там, молоді, неопитні і так далі, і так далі. Ця резолюція конкретно окреслює, що молодь – це ті, хто можуть впроваджувати зміни. Їх треба слухати. Вони не жертви, вони не problem makers. Вони реальні цікаві люди, з якими треба працювати.
У вас є нагода озвучити якісь ваші потреби, в чому вони є? Наприклад, медіапідтримка, чи навчання, чи фінансова підтримка від донорів. Тобто, що конкретно потрібно молоді, щоб вас дійсно бачили, чули, прислухалися, сприймали як серйозних партнерів?
В першу чергу, так, інформаційна підтримка – це надважливо. А без інформаційної підтримки просто в наші, наші часи інформаційних технологій, ну, ніяк не обійтися. А щодо фінансових потреб, то я знайшов для себе дуже чудовий спосіб. Зараз я дуже сильно розглядаю такі варіанти, як, по-перше, грантові програми на бізнес, і розглядаю краудфандингові контори, будемо так казати, тобто донорські різні такі проекти. А насправді фінансування, ну, рано чи пізно воно дуже гостро постає питання, я навіть сужу по собі, адже, наприклад, я хочу втілити проект триста шістдесят градусів, тобто це буде можливість людям, не виходячи з дому, побувати навіть в тій самій Чорнобильській зоні.
Ви знаєте, що ви хочете. Добре, розкажіть нам про це. Розкажіть нам медіа, а ми розкажемо і передамо далі. Тобто, ем, якщо е, говорити про громадський простір, то, звісно, нас читає е, різна аудиторія, і молодь, і не молодь, і люди, які приймають рішення для молоді, зокрема, що дуже важливо. І е, цим людям потрібно говорити, що ви є така активна молодь, і ви мусите проявлятися. Молодь має об'єднуватися. Тому Ми до ваших послуг. У вас є хороший медіапартнер.
Для нас дуже важливо, аби з нами ділилися знаннями, тому що, ну, саме арт-світ, і якщо говорити саме про високе мистецтво, те, яке продається за великі суми грошей і так далі, це, ну, таке дуже закрите суспільство людей, в які ти можеш потрапити лише через зв'язки. Але, ну, тобто я не кажу, що для нас це велика перешкода, оскільки, ну, ці зв'язки ти здобуваєш просто з часом. Ну, просто це займає трошки більше часу, ніж якби, наприклад, тобі відразу це розповіли, але, ну, я не ставлю це як велику перешкоду. Якщо говорити про фінанси, ну, я так само не бачу в цьому якогось а, мінусу, оскільки, ну, я розумію, що я навіть, оперуючи якимись своїми фінансами, там, як студент, як людина, що працює, я розумію, що я можу багато чого реалізувати і примножити ці гроші для того, щоб реалізувати потім ще більше. Тобто я так само не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. Тобто головне, аби, ну, були, напевно, більш зрілі організації, більш відкритими до молоді, але, в принципі, мені здається, що на даний момент в нас все є. Тобто головне просто взяти і почати робити, а не чекати там, що якась галерея сама буде вам дзвонити, пропонувати, щоб ви виставили роботу студентів чи ще щось. Просто пишіть.
До цього моменту прийняття рішень людина повинна розуміти відповідальність. Тому що ми дуже часто рвемося до влади для того, щоб приймати рішення, для того, щоб бути в керівництві, але забуваємо про момент якраз відповідальності, тому що за кожне прийняте рішення повинно бути розуміння наслідку і того, що я персонально за своє рішення несу відповідальність. І от тут теж важливо, що цю енергію просто треба от такими, ну, людьми, які працюють з молоддю, направляти, показувати, да, що річка може, ну, навіть якщо вона й тече, як кажуть, Дніпро тече з півночі на південь, але можна її повертати, да, за рахунок берегів. От ці береги – це якраз якісь, можливо, моральні правила, якісь е, обмеження, але не обмеження як обмеження волі, да, а обмеження в плані розуміння тих юридичних питань, що не можемо ми просто, тому що це об'єктивні причини. І е, сприяння от потоку цієї енергії, а не розсіяність, правильне русло теж допоможе. От ми завжди чекаємо, що от всі навколо, весь цей світ, який побудований над нами, е, біля нас, повинен прийти і запропонувати нам е, от втілення цієї ідеї. Це теж момент, тому що все, на мою думку, все повинно відкручуватись від нас. Тобто від нашого бажання, від нашої наполегливості, стремління, да, і від того, що ми справді хочемо досягнути, ми починаємо видавати навпаки енергетику, віддавати людям, які біля нас, для того, щоб частинку себе передати, там, зарядити, для того, щоб десь навіть е, прокинути ту позицію або думку е, в голові іншого, який міг би навіть не здогадуватись про існування. І чим кру- круті отакі штуки, які ви зараз, ну, сьогодні зробили про громадський простір, що в процесі, поки ми е, спілкуємося, Дискусуємо, обговорюємо, ведемо діалог, народжуються якісь інші ідеї, якісь інші механізми і розуміння. Бо дуже часто люди навіть не починають робити нічого, бо думають, ой, в мене немає грошей, та ж не буду робити нічого починати, бо ну, в мене все одно ж немає грошей. І вони якраз з цієї усвідомленості розуміють те, що без грошей можна дуже багато чого зробити. Якраз якісний приклад – це волонтер. І треба, насправді, проблема не в гроші, а в тому, що ти сидиш на місці і навіть не хочеш зробити перший крок. І в цьому справді причина. До е, питання, що як мож, можна, е, в принципі, співпрацювати, що потрібно, там, наприклад, е, молодіжним ініціативам, щоб їх чули. Насправді, думаю, що один з найважливіших факторів – це от якраз якісний контент. А якщо ти робиш справді якусь е, м- корисну річ, е, яка має там філософію якусь, яка націлена на якісь образно правильні речі, тому що правильність для кожного різна, ми не можемо продати себе. Ми не вміємо цього робити. Ми приходимо геніальнішими ідеями. Я теж стикався на різних форумах, де, ну, реально там дітям, скажімо так, від дванадцяти до п'ятнадцяти років вони геніальні речі говорять. А, ну, і один на один може це пояснити, коли виходять на, на публіку, і вони так, типу, і от ця невпевненість, і оце невміння, і, і думаючи, що, ну, може воно не таке круте, може там не цей, от цей момент теж заважає, бо ми не можемо, і нас цього ніхто не вчить.
Що нам потрібно громадському простору, щоб нас чули, щоб нас інформували інших про нас, от медіа підтримка важлива. Важливо, щоб органи державної влади були відкриті для наших ініціатив. А от з моєї організації важливо, щоб університети були відкриті, тобто, щоб вони більше якось розказували своїм студентам про нас. Деколи просто ми заблоковані в університеті, вони не хочуть нашої діяльності. Це погано, тому що ми змінюємо світ, ми всі змінюємо світ, всі громадські організації, починаємо з маленького чогось, принаймні з того самого університету, потім місто, потім країна. І от головне зробити, щоб нам дозволили зробити оцей перший крок і щось реформувати. І важливо, щоб всі громадські організації об'єднувалися, бо, по суті, ми робимо одне благе діло, у нас, ми хочемо досягти одного результату, просто з різних сторін підходимо до, до цього вирішення. Головне, щоб ми змогли об'єднатися і досягти чогось великого разом.
GranArt – це мистецька ініціатива, яка несе в собі ідею, що кожен художник може щось донести суспільству, кожен художник створює щось вартісне і не обов'язково мати якогось мільйонного спонсора, аби стати відомим, аби е, дійсно показати себе і донести своє мистецтво. Головне, потрібно почати щось робити, не чекати, що за твоїми картинами хтось сам прийде, а шукати для себе можливості, оскільки їх зараз дуже багато. І також ми несемо ідею, що сучасне мистецтво – це не просто якийсь там кіч, що це, ну, Що це дуже цікава річ, яку потрібно дійсно досліджувати, і ми даємо певні інструменти для того, щоб це робити. І, в принципі, що ми потребуємо, просто заходьте на нашу сторінку в Фейсбуці «GranArt», слідкуйте за нашими подіями та відвідуйте їх і отримуйте задоволення від вашого знайомства з мистецтвом.
Лідерство має основний такий слоган – це «Творимо себе, творимо Україну». І кожне завтра починаючи вже сьогодні. Якщо говорити філософськими якимись критеріями, що е, такого поняття, як завтра, немає, в принципі, да, тому що кожен день, коли він наступає, він вже є сьогодні. Е, тому потрібно кожен день творити, починати з себе, тому що ми є частинкою суспільства, і з нас окремих складається це суспільство. І тільки через зміну себе, і тільки через е, великою і наполегливою працею до зміни себе ми змінюємо тим самим суспільство. Не потрібно впливати на когось, не потрібно розповідати, хто має змінитися. Е, якщо ми зрозуміємо те, що якраз зміна полягає в нас, в цьому і буде найбільший ефект, найбільший результат.
Ліга студентів Асоціації правників України – це платформа для студентів, які хочуть змінюватися, які хочуть дізнаватися щось нове і які хочуть реформувати освіту в Україні. Ми є юридичною організацією, але до нас можуть долучатися і, ну, ми працюємо і з графістами, тобто з дизайнерами, з економістами, тобто ми відкриті, тобто ми можемо бути, ми можемо працювати не тільки з юристами, ми завжди намагаємося знайти якісь шляхи дотику з, зі всіма студентами. Тобто ми можемо придумувати нові формати і, по суті, створювати щось нове для всіх.
Дитячого фонду ООН в Україні U-Report. Наш слоган «Твоя думка важлива», і, в принципі, цим вже все сказано. Нам справді, всій нашій команді і всім нашим партнерам, з якими ми працюємо, нам справді дуже важливо почути думку вашу, вашу, всієї молоді, а молодь в Україні це чотирнадцять тридцять п'ять на секундочку. Нам дуже важливо взнати, що ви думаєте про якість освіти в Україні. Нам дуже важливо зрозуміти, які у вас є, можливо, персональні проблеми, тому що вони можуть торкатися дуже великої кількості людей. Нам важливо зрозуміти, що ви думаєте про свою країну, своє місто і інші теми, які для вас є болючими. Для чого? Тому що потім, коли ми це дізнаємося, ми адвокуємо ці результати і ініціюємо якісь проекти або вирішення цих проблем. Для цього все, що потрібно зробити, це, по суті, стати юрепортером. Для цього потрібно відправити анонімний безкоштовний смс з текстом «Старт» на телефонний номер чотири два два чотири. З цього моменту ви стаєте юрепортером, і кожного тижня вам приходять щотижневі опитування на такі важливі теми.
Е, кожного тижня ці дані обробляються, дані виставляються в відкритий доступ, і це ініціює якісь проекти, які справді змінюють хоч щось, хоч локально, але змінюють.
Це тури певні, щоб показати дві сторони атомної енергетики. Тобто ми плануємо тур на Чорнобильську атомну електростанцію, крім цього, в Миколаївську область тур на, на музей ракетних військ стратегічного призначення. Та в ході цього туру у вас буде змога відвідати атомну електростанцію південноукраїнську. Чому я так причепився до Чорнобильської зони? Я просто декілька слів хочу сказати. Це надунікальне місце, це пам'ятник людській легковажності, це пам'ятник героїзму і це пам'ятник того, що людина, ну, не може вона ставити себе вище, ніж природа. Хотів би сказати молоді, що не бійтесь реалізовувати свої мрії. Да, у вас буде це не одразу виходити, да, буде багато проблем, але рано чи пізно, якщо ви будете йти до своєї мети, ви її досягнете.
Вставайте і починайте щось робити. Не чекайте від держави якихось грошей, якихось ідей. Просто робіть і розумійте, що зміни саме у ваших руках і ну, немає нічого неможливого, якщо є достатнє бажання і е, достатня якась сила волі і працелюбність.
Не бійтеся робити помилок, тому що помилки дають нам найбільший досвід. Не бійтеся падати, тому що після кожного падіння це е, неймовірне відчуття, коли ти встаєш, а вставати треба обов'язково, і неважливо після якої кількості разів. Не втрачайте надію, не втрачайте запал, е, просто рухайтесь і робіть щось. Менше розмов, більше дій.
Тому закликаю, щоб ви долучалися до нас, не сиділи на місці, не були пасивними. Ми можемо змінити освіту в Україні.
Не сидіти на місці, не скаржитися, що все погано, а справді вставати, щось робити. І якраз U-Report – це такий найменший, найперший крочок, тому що це можливість змінювати свою країну і впливати на неї, просто сидячи на дивані і відповідаючи на смски. Але це вже маленький, але важливий крок.
Молодь – це серйозно, це круто і цікаво. І я впевнена, що ми просто, ми, це Україна, ще дещо недооцінює, не знає, на що спроможна молодь України. Ми точно впевнені, що молодь у нас прекрасна, вона є от якраз тим енергоджайзерами для навіть таких команд, які працюють по десять років, коли вони до нас долучаються, вони нас заряджають своєю плюс енергією. Долучайте, ми готові, ми відкриті.